Друзі, усіх вітаю! Ми з Донею ще гостюємо на Дніпропетровщині. У нас сьогодні неймовірна чарівна погода зранку, випав сніжок, були такі прямо шапки на деревах, але вже потроху починає танути. Поки що в нас немає особо якихось цікавих новин, трохи далі розповім. Просто відпочиваємо, гостюємо, насолоджуємося моментом, граємося з донечкою, готуємо різні смаколики, ходимо по магазинах. Розібрали з донею новенького пазла і потім щось назад намагалися скласти, і нічого в нас не виходило. Одна якась деталька така, що і не туди, не сюди, нічого не можемо вдіяти. Так вона <laughs> поки що і залишилась. Ще з такого цікавого, доня сьогодні перший раз, що я попросила принести м'ячика, кажу, он лежить під столом зелений, і вона принесла.
Усім привіт! Багато в мене хто питає, пишуть в телеграмі, дзвонять, де я пропала, чому не викладаю нове відео. <clears throat> Ну, відповім, а вже ж я відповідала особисто, але відповім усім. Нікуди не пропала, трохи насолоджуюся миттю, коли я можу трохи відпочити, перепочити від усієї тієї буденності, яка в мене останні місяці відбувалася. Тобто, знаєте, я не могла там не сісти, не присісти, не полежати, якусь там вільну хвилинку просто не могла собі дозволити. Зараз я, поки знаходимося тут у Павлограді, можу хоч трохи якось, знаєте, видихнути. Тому що хто його знає, як воно там далі буде. Дивіться, були у лікарні, але чомусь, не знаю, з якихось там причин не було лікаря, психіатра. Записала нас медсестра на п'ятницю. Але ми з нею трохи поспілкувалися, ну, з донею, з чоловіком, всі разом були. І вона каже, ну, там не треба навіть було там щось там зайвого розповідати. Вона ось практично всі ті нюанси, які там мене бентежать, так, безпокоїть, вона все це побачила. Побачила воочию. Доня кашляє, знову захворіла. Десь тільки в людне місто десь вийдеш, місце в магазин, там байдуже куди, і хапає вірус. Знаєте, як ото діточок там в садок тільки віддадуть, і на наступний день вже все, там температура, там кашляє, чхає. Оце у нас доня і без садочка така.
Просто знову ці сиропчики, знову ніс закладений, краплі. Ну, в общем, трохи не по темі. І що. Вона, ця медсестра, каже, що видно всі ці симптоми, дуже воно схоже на ці от розлади аутичного спектру. Але цілком можливо, що обстеження може показати, що, ну, якийсь це інший діагноз, бо дуже воно там схоже, дуже воно все поруч там між собою ходить. І теж вона сказала, що лікарка 100% нам дасть направлення на обстеження в обласну лікарню. Тобто, як ми там собі думали, щоб там мені трохи було легше, проще, так, щоб, ну, думали, що тут по місту можна буде зробити обстеження, якщо щось там десь треба буде, чоловік там десь підскочить, щось там привезти, відвезти, ну, знаєте, да. Такого не буде. Тобто з Павлограда направлення дають у Дніпро. У Дніпрі дуже, сказала медсестра, дуже велика тікучка, дуже багато людей, немає у лікарні місць. Тобто навіть замість того 21 дня це може триватиме там і 5 днів. Звичайно, ніхто не хоче довго лежати у лікарні, але хочеться, щоб нормально обстежили дитину і все правильно визначили діагноз, назначили там якесь лікування, яке буде давати положительний, позитивний результат, а не, знаєте, аби як. Ну, все ж таки, якби я там дарма взагалі не приїхала, ми вирішили дочекатися і вже завтра, у п'ятницю, підемо на прийом до лікаря. Може, ще вона там щось окремо скаже, тому що, ну, все ж таки медсестра є медсестра, зрозуміло, що їй там не 20 років, що в неї теж є досвід, але все ж таки. Ще вона каже, що стосовно сурдолога і стосовно генетичного центру, вона вважає, що це не є важливо, що це все, знаєте, тако, як би так сказати, щоб <laughs> Нікого не образити, не знаю. Тобто мені ось лікарі у Харкові і ви, мої підписники, багато дуже хто зіштовхнувся з цією темою такою, так, в кого є проблемні дітки або в когось там знайомі, у родичів, там, ну, якимось іншим, якимось чином стикалися з цим, так? Багато дуже радили, особливо генетичний центр, що там дуже допомагають діткам, що, ну, не варто так скептично відноситись. А тут на Дніпропетровщині навпаки кажуть, що це там викачка грошей, що це не є так важливо. Ну, так, одним словом. Ну, не знаю, я, <laughs> на мою думку, то ми краще з'їздимо, поздамо там якісь аналізи, що там треба буде. І цей. До речі, коли я заповнювала там ту форму до генетичного центру, писалося, що за 2 дні мені дадуть відповідь, чи подзвонять, чи що, вже пройшло днів 5-6. І ще я ж хотіла піти тут до сурдолога, показати доню. Виявилося, що тут його нема. Тобто місто не маленьке, лікарень вдосталь, приватні лікарні їх просто на кожному кроці. Саме цього лікаря тут нема, треба їхати у Дніпро. Тобто якогось такого прям позитивного 100% результату від цієї поїздки все ж таки не отримала. Тільки лише, що ми разом сходимо з чоловіком до психіатра, покажемо доню, десь там щось, може, порадимось, як там що краще зробити. Та і все, та і все. Можливо, навіть все ж таки доведеться зробити те доручення у нотаріуса. Хай воно в мене буде. І цілком можливо, що все ж таки у Харкові ми ляжемо у лікарню і там зробимо нормальне обстеження. Я думаю, там нема такого напливу людей, нема, я не знаю, мають бути вільні місця. Тобто в Дніпрі набагато навіть більше переселенців, ну, я думаю, на мою думку, ніж у Харкові, тому що всі їдуть сюди, на Дніпропетровщину, ну, принаймні з Донеччини, знаєте.
Ось такі ось справи. Стосовно цього району, де мешкає мій чоловік. Багато хто писав, що може ви переїдете сюди до чоловіка, все ж таки безпечніше. Дивіться, я, можливо, навіть і не проти була б переїхати. Будемо бачити, що воно буде далі. Що воно буде далі. Ми з ним ото перші дні, получається, то десь каталися у місті, то він був на роботі, не було зайвого ключа. Потім вже як у нас з'явився свій ключ, і ми ото з лікарні як приїхали, і він поїхав на роботу, і ми залишилися з донею на вулиці, тут невеличкий дитячий майданчик, трошки погуляли, і вона не виявила бажання йти додому, і думаю, ну, підемо погуляємо. І дивлюся ж, ні, навіть я не буду вам розказувати, що я там бачила, просто скажу, що, на мою думку, тут небезпечніше, ніж там, де я мешкаю у Харкові. Отако скажу. А там далі будемо бачити, як будуть розвиватися події, яка де буде обстановка. Я вважаю, що якщо найближчим часом ці всі бойові дії не скінчаться якимось магічним чином, а буде ставати тільки гірше, то краще вже десь думати, не знаю, на захід десь їхати, ніж чи він до мене, чи я до нього. Тому що, знаєте, це, <laughs> як він тоді казав, що переїжджати з нашого міста до Харкова, це, ну, можна просто і залишитися у нас в місті і нікуди не їхати. Так само я, на мою думку, що залишитись у Харкові, що переїхати сюди до Павлограда, це, на мою думку, теж те ж саме. Просто, можливо, тут не так часто летають ці каби, ну, те, що я тут побачила, якісь такі руйнування, заколочені вікна навкруги в п'ятиповерхівках, на магазинах. Знаєте, таке собі враження. Просто поміняти шило на мило. І принаймні стосовно доніного лікування, то якщо буде дозволяти безпекова ситуація, то найкраще все ж таки, на мою думку, пролікуватися нам в Харкові і займатися там, ніж ніж їздити нам звідси у Дніпро. Там я принаймні вже, ну, хоч якось знаю місто, де куди їхати, там де що знаходиться. В Дніпрі я була в Дніпрі, але на ЖД автовокзалі. Я, ну, не один раз, і не 5 разів, може більше. Але по самому місту хіба що один раз я там десь кудись по справах їздила, мабуть, коли мені треба було зробити проплату у банк для візи, щоб візу робити. То тільки один раз я їздила у місто саме. І все. Я не знаю, де там що знаходиться. Зрозуміло, що там, як то кажуть, язик до Києва доведе, але. І вже я трохи так побачила, поспілкувалася. А вже ж ми не з самим лікарем спілкувалися, це лише медсестра, але вже чутно по відношенню, по позиції якійсь такій, що, не знаю, моє таке ось рішення, що в Харкові більш якось ретельно зроблять дослідження, і я вважаю, що допоможе доні, назначить правильне лікування, все буде добре. А так, я навіть не знаю поки що, що вам показати, тому що нічого такого не роблю. То їсти приготую. Борщика вчора ввечері зварила. Таке, знаєте, нічого цікавого. Тут на вулиці нема що такого показувати, ну, тут на районі. В місто їздимо, але в основному там ввечері скупитися там по магазинах та і все, і їдемо додому. Поки що нема нічого такого. Хто там до нас прийшов? Доця прийшла. Аліса. Так. Їсти прийшла. Прийшла їсти дитина. Доня зараз захворіла, що я навіть не знаю. Піти на вулицю, в неї вона ото кілька разів чихне і в неї знову закладає ніс. Піти на вулицю, щоб стало ще гірше, розумію, що треба дихати свіжим повітрям, але я навіть не знаю, така сирість на вулиці. Отой гарний сніжок, що випав зранку, він вже весь розтанув, і така якась, знаєте, мряка на вулиці. Що навіть не знаю. Підемо зараз, мабуть, вдягнемося і підемо трохи подихаємо, може десь в магазин сходимо.
Та й таке то. Граємося, то їсти готую, то граємося. Нічого такого. Я вже, знаєте, трохи нудьгую, вже в мене руки чухаються щось поробити. <laughs> Щось десь це, і вікна вже там, мабуть, у мене позасихали, ця шпаклівка. Вже далі б треба було щось робити. Але поки що. Так що наступного відео буду намагатися вам щось цікавіше познімати, щось цікаве порозповідати. Вже будуть якісь у нас результати, з'їздимо до лікарні і будемо рухатися далі. Тож, дякую, що дивитесь мені, пишете поради, підтримуєте в коментарях. Я вас дуже-дуже ціную, ви просто неймовірні. Дякую вам величезно. І хто не підписався ще, обов'язково підпишіться. Пока-пока.